Модель Підар в дії.
А вам не кажется, что ваше место возле параши?
І зараз покажу, що ці підари наробили. Заїхав до друга зробити ТО на машині. А у нього в червні місяці, отут в повітрі, здетонував Shahed. Ось це частково посічене дерево. Можна побачити сліди від шрапнелі, якою він був начинений. Вон там розібраний дах будівлі. Цікаво, як ця шрапнель лягала. Так як він здетонував в повітрі, то ось був розліт. Ну і на секундочку, яку шкоду робить. Наскільки все посічено. Штукатурка, тут цегли, плитка. Зараз ще пошукаю, може знайду. Знайду, як вона виглядає. Ну і найцікавіше, безумовно, це його станція. Оце частково те, що лишилося від в'їзної групи. Ну і сама станція, м'яко кажучи, постраждала. Тут вивалено взагалі було все, це вони зараз вже почали відновлювати цю всю історію. Намагаються. Ну, звісно, що цього паркана теж не було. Ну і сьогодні вночі такий лютий дощ був, і зараз, звісно, що все це заливає водою. Бо ось так це виглядає. Це вже трошки відновлено, бо була взагалі цілковита вулиця. Весь дах посічений, вікон немає. Були машини на підйомниках, але машини не дуже постраждали. Ну, постраждали, але не дуже. Ось ця стіна видута. Ну і отут от був нормальний ремонт. Підвісні стелі були. Але після прильоту тут повністю вулиця була, це вже вони трошечки позашивали. Тут теж вікон немає. Ну, якби отак от це все виглядає. Тут теж була підвісна стеля. <laughs> І тут була підвісна стеля. Ну і тут теж було красиво, але після сьогоднішнього дощу трохи, трохи прокапає. Але це щасливий вовчик. Стійкість просто, в нього стійкість, як в олов'яного солдатика. Він не просто не здається, це третій, по-моєму, приліт в цю локацію, ну саме поруч із ним, бо недалеко звідси <laughs> в одну ніч впало 28 шахедів. Зовсім недалеко звідси. 28 за одну ніч. Тут все посічено, все побито. Тут ще стояв у них МАФ з мото екіпіруванням. Ну і цього мафа вони навіть розбирали, щоб просто зайти всередину, бо неможливо було потрапити всередину, все перекосило. Зараз, якщо доберуся, познімаю їхні трофеї, там от лежать. Трофеї, це зібрано все, що було від тих шахедів. Так.